Всем привет. 7 червня. <clears throat> Заїхали ми крайню обработку робити пшениці нашій. Ну, може, ще буде одна. Будемо дивитися по жучку, буде, не буде. В общем, ну, Бог його знає. Відмічайте, яка пшениця. По трактору воно передніх колёс не видно. Задні, воно, гляньте, яка. Оприскуватель задерли, а він воно. Дивіться, яка. Метрова. В общем говоря, бризкаємо ми підкормкою і бризкаємо ми фунгіцидом і от жучка. В общем, є вже жучки, воночки. Зараз десь, ну, це як і не знайдеш їх. Ну, дай Бог, щоб і не було. Ну, в общем говоря, есть уже і яйцо, осьочки. Чи ні? Ні. Ну, в общем говоря, от в тому краю дивилися, є жучки і є яйцо вже лежить. В общем говоря, бризкаємо. Я ж кажу, вже й жалко її топтати. Це друга обработка. Ну, рішили, що надо гепнуть жучка і буде діло. Зараз, народ, покажу вам, чим бризкаємо. Бо не помню названня. Які. Ходимо вже без навігатора по старих коліях. Ну, поганенько, ну видніються. Відмічайте чистоту поля. Гербіцид, я думаю, сработав на ура. Ну, ось очки, де з краю попадав. На оці даже бур'яни переросші вже, які були, бачите, як їх попалило ось. Ну, в общем говоря. Тоже непонятно чого, откуда воно взялося. У нас безоста була. І в складі лежала тільки безоста. Звідки взялася осьочки, отакі екземпляри. Воно поодинокі, ну якби ось, ось, ну, портять всю картину. І воно пішов. Еле-еле воно, бачите, заднє колесо видно. Передніх не видно. В общем говоря, я ж кажу, Бог його знає, чого воно отак перевелося, чи хрен його знає. Ну, подивимося, що воно буде. Так, йдемо покажу, чим бризкаємо.
Підвозимо драконом водичку. В общем говоря, вот такой ерундой брызгаем. Найс ПК зернові по 1,5 літра. Ось. Ну, кому надо. Вон вихід в трубку, прапорцевий листок, налив зерна. Ну, зараз у нас налив зерна йде. Фунгіцид. Тезіс. По пів літра теж даємо. Це брали, там остатки прошлого года було таке удобрення. Ну, Бог його знає, ми так на нього подивилися. Дома не глянув, а по цьому сроки вже пройшли. Вилив нахер та і все. І інсектицид Канонір Дуо. Тоже оночки. От 50 грам до 100 грам. Валимо по 100 грам. Подивимося. Міряємо літровою банкою оцю ерунду і фунгіцид. В общем, оце якесь, ну, воно, мабуть, не покаже камера. В общем, зелене воно. Воно, бачите, в кришці. Ось, зараз, якщо. Ось, бачите? Ось яке. Зелене чогось. Ну, подивимося по роботі. В общем, Саньок каже, якщо по 50 не буде сипати, каже, я не знаю, що їй треба. Ну, подивимося. Маса якби є. Колоски, ну ось очки. Я ж кажу, різні, є більші, ось є менші. Ну це ще вон цвіте даже, воно, бачите. Ще воно не налилося. Ще там даже, по-моєму, зараз роздавимо. Нема ще ні молочка, нічого. Воно водичка. Все, то есть, я думаю, якраз вовремя бризкаємо той подкормкою. Провалили в нас такі дожді, що отута, це ж тут типа балочка, оце таке. Оце все текла вода. Повністю. Отам сусіди пропиляли, добився я, пропиляли заїзд собі, щоб не їздили в мене тут по полю. <clears throat> Так отам все замулило, вони такі пеньки пооставляли, може, сантиметрів по 30. Замулило їх і не видно, що там і були ті пеньки.
Ну, Бог його знає. Бункер покаже, що воно і як воно, буде, не буде. Во всякому случаї, од нас все, що требується, ми робимо, бризкаємо. Ось бачите, де край не попав гербіцид, чи гербіцид, і бур'ян стоїть. Далі воно чистота. Осоти взагалі класно придавив дербі. <clears throat> Там на городі в мене був такий участок, мабуть, може, та Бог його знає, 30 на 30 десь, може трохи менше. Сплошний осот. Думаю, Бог його знає, візьме, не візьме. Проїхав в одну сторону. І назад, кажу, включай його на тому участку. І назад проїхав, теж включив. Так згорів повністю оця точка росту зверху, оця розеточка. Все припалило. І він сам пожовк. Ну, в общем говоря, пшениця, то він забивав пшеницю, а тепер пшениця забила його. Це хтось їздив. Не ми. В общем говоря, хтось катався. Узнать би хто. Та положить трохи йожиків, щоб не їздили. Кажу, не ми. Це ж трактором заїжджали сюди. Бо я накажу. Ну, ось о, відмічайте. Вище пояса пшениця. Зайшов в гони. Ось о, нижній ярус, дивіться, все зелене. Фунгіцид працює. Все, вона навіть не думає ось о, не дума навіть сохнуть. Я ж кажу, влага. Ну, влага, оночки, тільки трохи. І все, ось воно вже все, ліпиться. Влаги їй тут. Та ти що, такі дощі шмалили в нас, мабуть. З неділю лило таке, що я ж кажу, що хай Бог милує. Ну, якби маса є. Подивимося. Так, народ, всім пока тоді. Не знімав вам, звісно, давно, там трошки вже є якби інформація і по трактору. Ну, в общем, я думаю, скоро все вам повикладаю, покажу. Все тоді, всім пока.